У Полтаві сьогодні відзначають 31-шу річницю Дня Незалежності України. Традиційно це свято розпочинають із покладання квітів до пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка. На символічну церемонію покладання квітів до Дня Незалежності прийшли керівник Полтавської територіальної громади Олександр Мамай, його заступники, депутати міської ради, районних у місті Полтава рад та працівники органів місцевого самоврядування. Олександр Мамай зазначає, що впродовж 31 року наша держава відстоювала своє право бути вільною, і саме зараз, як ніколи, Україна доводить всьому світу свою незалежність.
Мабуть, найбільше свято для нашої держави – це День Незалежності, і саме сьогодні 31-ша річниця від цієї дати. Я тоді був саме молодим хлопцем, коли відбувалося розділення Радянського Союзу і коли наша країна стала незалежною. І сьогодні поклали квіти саме ще до одного символа нашої держави – це Тараса Григоровича Шевченка. Тому, користуючись нагодою, хочу привітати всю полтавську громаду, всю громаду нашої незалежної держави під назвою України саме з цим святом.
Цьогоріч День Незалежності, мабуть, як ніколи відчувається душою, серцем, тому що сьогодні йде війна, сьогодні Росія намагається знищити нас як народ, як націю, як суверенну державу. Тому сьогодні зброю в руках ми відстоюємо свою незалежність, сьогодні ми боремося за свою свободу. Тому я хочу побажати в першу чергу нашим захисникам здоров'я, сили, наснаги захищати нашу державу, а також привітати всіх з цим святом, тому що воно дійсно об'єднує народ, об'єднує націю і говорить про нас як вільну, суверенну державу Україна.
Ми своїми плечами, своїми руками тримаємо мирне небо над усім світом. Я хотів би побажати кожному українцю витримки. Я вірю, точніше переконаний на 1000%, що ми переможемо у цій війні. Я переконаний у тому, що Україна дуже зміниться після війни. Я переконаний у тому, що ми знайдемо національний консенсус, єдність і будемо як одна єдина сім'я. Ми знайдемо новий, досі невідомий всьому світу рецепт найкращої держави. Саме Україна стане локомотивом порятунку Європи.
Представники міської влади закликають полтавців особливо в цей день пам'ятати, якою ціною будується наша історія, виборюється наше теперішнє і з оптимізмом дивитися у майбутнє.